Всім привіт! В першому відео ми відкривали уламки душ, щоб отримати Рафаеля. Тепер ми будемо відкривати осколочки, щоб отримати душу на Рафаеля. Всього нам потрібно п'ятдесят тисяч цих монет. Один осколочок – це триста, а десять – це три тисячі. Так, будемо відкривати. Всього нам треба відкрити сто шістдесят п'ять уламочків, щоб отримати п'ятдесят тисяч монет. Тож приступаємо. Так, що тут у нас? Стинк. Да, епіків немає. Так, відкриваємо далі. Так, і тут у нас... О, легенда! Трунда. Ну, в нас вона вже є. О, Галік. Так, відкриваємо далі. Рафаеля ми будемо відкривати завтра. Турнір призиву, під турнір колекції. Відкриваємо далі. Так. Рідкісні, рідкісні, дебошир, соляріс. Так, не цікаво. Так, далі в нас тотем. О, епік Даїті димчастий. Ламібур, він трохи стрьомний, звісно. Так, далі що тут у нас? Давайте вже якусь легу чи що. Зверхник, Єрея. Лег немає. Так, перевіримо, скільки я вже там насобирала монеточок. Ага, вісімнадцять тисяч. Ще багатенько. Так, далі відкриваємо. Рідкісні, рідкісні. Не могли дати якусь легенду чи епіка? Жалко чи що? Сторожовий варг, м'ясник, дияволиця. О! Епік, Франокс і Хоуп. Так. Войовниця, кадавр, зубник, принцеса.
Загарбниця. Пуль. Токійський. Етель. Так, а скільки у нас тут осколочків? А, ще багато відкривати. Так, гладіатор, клірик, асасин. Розбійниця пустелі. Ну, хоч щось. Гарпун, кривава вбивця. Немає ні лег, ні епіків. Обідно. Аколіт, клірик опять. О, великий галік знову. Галік маленький, таран. Так. Кат. Клірик. О, епік Інферно. Чотири зірки. Ступо, ступолам. Мічений. Так, скільки? Нам ще трошечки. Так, зараз подивимося, скільки тут осколочок. сорок п'ять шістсот п'ятдесят. Так, залишилося нам чотирнадцять осколочків, так що let's go. Так, давайте нам легенд, пожалуйста. О! О! Гакорн. Як сказала, і вони прийшла. Прийшла, <laughs> вони прийшла, да, вони прийшли. Так, осталось на ще чотири штучки. Будемо перезивати по одній. Так. Неінтересно. Так, ступолам. Спасибо. Це в нас три. Правниця. І останнє. Давайте щось на останнє хороше. Спасибо. Олень якийсь. Так, зараз перевіримо, чи в нас тут всі. Ні. Надо ще один осколочок відкрити. Так, от відкриваємо останній осколочок. Давайте нам легенду. М, спасибо. Згубника дали. Так, забираємо наші бали. Тут п'ятдесят тисяч. Все. Є душоночка на Рафаеля є. Так, тепер ми заходимо в кузні, <clears throat> поробимо реліквії.
Давайте щось хороше. Вже, ну, одна зірка. Так, далі. Так, так, так. І паща ненависті. Угу. Так, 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 так. Хватило. Такое. Так, тепер у нас ще, а, рідкісні можна зробити. Одну штучку. На вислатінь дві зірки. І легендарну. Золотий еліксир. Окей. І наостанок ось хеллоуінський промокод. І в нас ось що випало. Всім дякую за перегляд. Пока!